Шановні деснянці, а це не тільки жителі Троєщини і Лісового, а також і Биківні. Зараз ми чергову перевірку зробимо пункту незламності, який знаходиться на базі двадцять третьої школи. Так, пункт незламності є, але вже бачу, одразу стрілка вказує направо. Тобто вже чую, працює генератор. Мабуть, світла немає в районі зараз, тому...
Можна ваше прізвище, коли ви до нас прийшли, з якою метою і
Ну, з метою погрітись ми до вас прийшли.
Так, будь ласка, можуть підзарядити.
Так це я буду п'ятий, да, у вас тут сьогодні?
Печиво. Що бажаєте, можемо зробити.
А давайте. Звісно, ми ж прийшли чай попити, погрітися, це чай попити, значить.
Давайте, давайте.
А що, є зелений і чорний? Чи тільки якийсь?
Ну, трошки асортимент є невеличкий.
А якщо буде, там, не знаю, сто людей, зможемо забезпечити?
Я думаю, да, тут на вісімдесят е, чоловік зал тут.
Тут плюс двісті. Десь орієнтовно буде двісті людей. Вот.
І під час генератора є світло.
Так, так.
Вот, да, зараз працює генератор і
Вот зараз воно працює, так. Це дуже важливо, бачите, тобто, коли немає світла в районі і безпосередньо в школі, завдяки генератору ми маємо можливість мати світло в великому приміщенні. Це дуже зручно.
дуже тепла кімната. Дуже тепла.
Так, подивимося, що тут є у нас.
Да, вон аптечка, будь ласка.
Це, це, значить, рай для наркомана, да?
Да.
Та ні, ну тут, звісно, всі необхідні такі домедичні мають бути.
Ну, там, да,
Матері дитини тут.
мать, матері дитини, да.
Так, а хтось тут уже пробував полежати?
Можемо запропонувати.
Та ні, ще не працювати треба.
Ну, а так ми плануємо використовувати всю залу, але зараз.
Ну, є все. Видно.
Туалет. Це може бути більше для дітей.
Угу. Угу.
Да, ну а для, для дорослих стаціонарний звичайний туалет.
Угу.
Це вже ж, ну, да, ми тут перекриваємо вже.
Зручний такий простор.
Да, тут простір дуже такий гарний. Тут, якщо дійсно буде, ну, не дай Боже, на великий час, то дітям буде і батькам комфортно.
Угу.
Добре.
Далі дивимося теж от запаси води.
Угу.
Ця, цю воду можна теж пити, тому що вона набрана через фільтр.
Угу. Я бачу тут різні засоби гігієнічні.
Різні засоби, і це ми вже готуємо кастрюльки для...
Це на випадок приготування їжі, особливо.
Да, і, да.
В цьому було найзручніше готувати це сковорідка.
А скільки, що необхідно для того, щоб її запустити?
Ну, теж на триста вісімдесят, а скільки вона ват, ну зараз конкретно не відповім. Треба перевірити.
А давайте ви з'ясуєте, що це для того, щоб ми мали для себе розуміння, бо у нас є генератори, які зараз використовуються для підзарядки гаджетів і телефонів, для там таких речей, начебто там світло запустити і таке інше.
Так.
Але якщо стане питання приготування їжі і в комфортних більш умовах, то, можливо, щоб не використовувати просто живий вогонь, то можна було би користуватися цією.
Ну, це би було б краще.
Ми маємо для себе розуміти, щоб готуватися. Можливо, у нас з'являться додаткові можливості, і тоді ми могли б їх спрямувати саме на закупівлю таких речей.
Наші каністри.
Угу.
На сьогоднішній день у нас десь орієнтовно шістдесят, да, літрів палива, дві повних і одна наполовину.
Вам велика подяка за те, що ви оце днями і ночами цим переймаєте. За те, що показали.
Дякую вам. Да.
Все, ми поїхали далі.
Все, до зустрічі.
Все, всього добре.
Да.